Привіт всім! Сьогодні хотілося зробити такий собі батл монет Канади та України. Чому? Тому що майже, ну, майже в один час вийшли е, більш-менш схожі монети на тему лось. Е, ну, теми трошки відрізняються, ми зараз їх розглянемо, ці теми. Але хотілося б подивитися на ці монети і порівняти. А від вас я би хотів, е, щоб ви е, дали свою оцінку е, цим монетам і сказали, яка монета краще. Можливо, більш в художньому плані, можливо, в виконанні, можливо, в малюнку, чи в деталізаціях, чи в якості цього малюнку. Ну, хотілося б від вас реакції. В кінці відео я також скажу свою думку, яка монета більш мені подобається, українська чи канадська. Це українська монета, лось європейський. Вона випущена ось недавно, майже Нацбанк її представив на сайті. Це одна монета з достатньо великої серії. Мені, на жаль, не вдалося купити на сайті Нацбанку цю монету, і людей, яких я також знаю, їм також не вдалося це зробити, але деякі люди, вони купили їх і купили як в капсулі, так і в, в, ну, в буклеті. Вона продає, продається в двох варіантах. Коли почалися продажі цієї монети, сайт Нацбанку просто ліг і просто не вставав. Так, так виглядає ця монетка. Канадська монета в мене зараз є під рукою, тому я зараз зможу вам її показати. А, а потім зробимо таке розбір польотів та порівняння цих монеток. А, так виглядає канадська монета на тему лось. Лось, там дикий лось канадської природи. Ця монета також йде з серії, але серія тут налічує три монети. Там ведмідь та рись ще є. Рись також у нас в той серії монет також вона присутня. Так, дивимось ближче. Монета Дуже яскрава. Виконана зі срібла, одна унція. Зараз на малюнку я покажу, як вона виглядає на сайті монетного двору канадського. І наскільки деталізована, наскільки деталізований цей малюнок. На монеті таку деталізацію не вдалося досягнути, і я зараз покажу вам чому. Зараз на мікроскоп переключаюсь. Не вдалося досягнути, тому що на малюнку, який представлений у нас на сайті, ми бачимо тут багато всіляких, прям кожен волосок, як на цьому лосі, так і на відображенні у, у воді. Чого ми не бачимо на самій монеті, на жаль. Але все одно фарбування виконано дуже-дуже якісно. Дуже класно. Канадський кленовий листочок, водорослі, лілії. Все дуже гарно, багато деталей. І це відображення у воді. Дуже-дуже класно. Дуже класно зроблено. На зворотньому боці тут, як зазвичай, ми бачимо ді джі Rex. Це у нас Чарльз третій. Монета в капсулі, тому, якщо бачите якісь недоліки, це на капсулі якийсь мусор. Так, і повертаємось, будемо дивитися, мабуть, ці монети і порівнювати на малюнку. Так буде краще, тому що второї монети, ну, второї монети української в мене немає під рукою. І зараз ви скажете свою думку і свою оцінку. В кінці відео я також скажу свою думку, яка монета мені більш, більш подобається. Так, ну що ж, поїхали. <clears throat> Ось такі дві монетки. Одну ми побачили, другу бачимо на екрані. І так, розкажу вам про українську нашу монету лось європейський. Вона, про що це монета? Ця монета із серії Чорнобиль, відновлення.
Ця монета про екологічне відновлення природи, відновлення екосистеми в умовах там Чорнобильського біосферного заповідника. Це, це, в принципі, на відміну ця монета канадська, вона підкреслює красу дикої природи, дикої природи Канади. Так, тут використаний, що у нас, високоякісний кольоровий друк. Ну, достатньо, як ми бачимо на малюнку, деталізоване зображення, майже як така, ну, картина. Тут метал у нас срібло, в української монети у нас метал нейзильбер. Друк, якість друку. Українська монета — це uncirculated, спеціальний uncirculated. Про що це каже? Uncirculated — це така собі, ну як сказати простими словами, це многотиражна автоматична чеканка монети. Тобто вона не буде містити зеркальної поверхні. На відміну від канадської монети, тут Proof. Proof – це більш покращена якість монети. Це, ця монета має ну, дзеркальне поле. Вона на зворотньому боці, там, там де ми бачили Діджі Рекса, Чарльза третього, там є дзеркальне поле. Це, в принципі, вважається достатньо високий стандарт друку монет, тому канадська монета, вона загалом на, на порядок вище по якості і по стандарту друку монети. Ну, по-перше, це і срібло, і, звісно, воно виконано в стандарті Proof, на відміну від нашої. Але, незважаючи на це, українська монета має тираж сорок тисяч екземплярів. Канадська має сім тисяч п'ятсот. І е, наша українська в перший же день, як я вже казав, е, наші нумізмати та колекціонери, або, скоріш за все, там боти та перекупи найчастіше Поклали цей сайт в, перш, в перші секунди, коли відкрилися продажі. І буквально на цей же день, або навіть за день до, до цього, вже з'явилися монети такі в продажі, і в продажах там вже доходить вона до двох тисяч гривень. Це, звісно, <laughs> капець. Монета без драгметалу із нейзильбера, вона вже коштує як, як монета майже унцовка срібла. Ну, трошки дешевше, але все одно. І не зважаючи на те, що тираж цієї монети чотири тисячі. Ой, е, господи, сорок тисяч екземплярів. Е, так, е, тобто наша монета, наша українська монета, вона е, носить такий собі більш глибокий символічний сенс. Тобто вона про відновлення життя, е, ну, казалось би, в тих місцях, де воно вже чи не має бути, чи воно померло. Це відновлення життя. І, і ця серія монет е, ну, достатньо велика, її всі чекають, її всі збирають, і дуже-дуже багато людей е, намагаються її зібрати. Тобто Нацбанк наш український, він зробив дуже правильно, що розмістив на зворотній стороні цієї монети, зараз я знайду, покажу вам, на зворотній стороні цієї монети розмістив, е, бачите, такий символічний знак радіаці-, радіації, небезпеки радіаційні. І багато, бачите, тварин, які тут є. Деякі вже вийшли, деякі ще не вийшли. Тому дуже всі слідкують за цією тематикою, всі чекають. Ось такий буклет вона має гарний, достатньо в капсулі. Ну, монета все ж таки, ну що казати, вона непогана, вона гарна і вона має такий певний глибокий символічний сенс. Так, а канадська монета, зараз відкрию канадську монетку. Це їх сайт Canada Mint.
А на канадській монеті на зворотній стороні, як ми сказали, розташована, бачите, більш менш і, і, і інформативна якась історія, як в нашій. Але незважаючи, незважаючи на це, це також монета з серії. Дуже високоякісна. І все ж таки, і все ж таки, ваша думка яка на ці монети, яка більш гарна, яка більш, яка більш красива. Мені тут якраз от сказали, що, знаєте, українська монета, вона більш схожа на монету. Тут якісь, може, кольори більш реалістичні, приближені до, ну, природних. Хоча я, я, якість друку на нашій монеті, вона, ну, вона уступає канадській. А канадська монета, вона, знаєте, більш схожа на, на картину, яка має висіти у вас на стіні і радувати, радувати ваше око. Тож, е, моя думка, моя думка така. Е, ще, знаєте, оц, оцей додаток, який знаходиться на українській монеті, е, зображення самки е, з, з дитиною, вона додає якоїсь такої емоційності цій монеті. І це як такий плюсик до цієї монетки. І все ж таки мой, мій вибір падає на монету українську. Вона все ж таки дійсно більш, більш схожа на монету. Канадська в мене е, виходить на другий план. Е, хоча по художності українських монет Національного нашого банку є багато питань, і деякі монети просто визивають в мене якийсь, ну, дисонанс, просто дивлячись на них, і я не розумію, як їх допускають до, до тиражу такі монети. Їх дуже багато.
Я, я не знаю, такі монети наші українські нумізмати вже показують і, ну, відкрито прям сміються з них. Ем, мені дуже, до речі, можна порівняти ще монети такого плану. Ем, монети, які були випущені е, про любов. Там, де серце і знаки зодіака також, до речі, дуже різні варіації і в Канаді є, і в українському Нацбанку. І подивитися також. Ну там, мені здається, вже Україна програє цю, цей батл і цю битву. Ну і хотілося б почути вашу думку. Хто додивився до кінця, хто подивився, кому цікаво, будь ласка, залиште у коментарях вашу думку, яка монета вам більш подобається. Всім дякую за перегляд, всім пока. Пока, друзі.